Всім привіт! Кожного року компанія Insta360 оновлює свої панорамні камери, і цей рік не став виключенням. В цьому відео ми будемо говорити про вже п'яте покоління цих камер. Сідайте позручніше, і ми починаємо. Невеличке вступне слово для тих, хто не знає, що таке панорамна камера. Насправді все досить просто. Це камера, яка має два об'єктиви, які знаходяться попереду і позаду. Відповідно, знімаючи відео, ви знімаєте не тільки об'єкти, які знаходяться в певному ракурсі, а ви знімаєте все, що відбувається навколо. І вже потім в спеціальному програмному забезпеченні ви вибираєте саме ті ракурси, які ви хочете відобразити. Почнемо з самого головного, це з якості відео. Як ви можете побачити з прикладів, до камери в цьому плані взагалі ніяких нарікань немає. Як на мене, якість самого зображення одна з найкращих взагалі серед екшн-камер на ринку. І насправді тут нічого дивного, оскільки максимальна роздільна здатність цієї камери 8К при 30 кадрів. Звісно, що потім, коли ви обробляєте ваші відео, ви виводите сам відеоматеріал в роздільній здатності 4К, але така велика роздільна здатність потрібна, оскільки ви знімаєте фактично на дві камери одночасно. І тому, щоб отримати якісну картинку, власне, і потрібні такі параметри. Якщо ми порівнюємо її з попереднім поколінням, то розмір сенсору в нас збільшився на 144%. І це означає, що камера набагато більше отримує світла, що краще впливає на якість самого зображення, особливо в вечірній час. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Також, що хочу підмітити, що це не максимум, тобто фактично камера використовує суперсемплінг від 11К до 8К, що робить картинку набагато деталізованішу та чіткішу, забезпечуючи дійсно класну якість, можна сказати, вже такого кліпового рівня. Оскільки в цих камерах використовуються ширококутні лінзи, то якість зображення в широкому куті зйомки не втрачається. Але коли ми хочемо приблизити зображення, тобто відобразити його без викривлень, то тут вже є певна втрата якості, але вона не суттєва. Тобто в деяких моментах ви можете навіть не побачити цієї різниці, якщо ви будете порівнювати якість зображення з іншими екшн-камерами. Друге, на що хочу звернути увагу, що коли ми повертаємо зображення там ліворуч, праворуч, вище чи нижче, то шов, його непомітно, дійсно. Тобто раніше з цим проблем не було ніяких, а зараз тим паче, тобто стало ще краще. Оцей шов видно тільки тоді, коли камера в нас стоїть ребром дуже близько до якогось предмету. І то цей шов настільки несуттєвий, що його можна, про це можна навіть не переживати.
І, до речі, хочу ще сказати, що камера ще краще вирізає селфі-стіки, і оцей створюється ефект зйомки від дрону, який часто полюбляють всі поціновувачі саме таких екшн-камер. Тобто ви встановлюєте камеру на класичний монопод, в залежності від розміру, там може бути на 114 см, або є фірмовий на 3 метри, і взагалі імітувати політ дрону. І тим самим, коли ви встановлюєте камеру на монопод, за рахунок того, що камера знімає більш ніж на 180 градусів кожна лінза, вона програмно накладує одне зображення на інше, і цей монопод вирізається. Тому за допомогою таких екшн-камер можна створювати дуже багато цікавих і, саме головне, креативних відео, які просто неможливо створити за допомогою звичайної екшн-камери. Оскільки розмір сенсора став більший, відповідно цю різницю можна відчути саме в вечірній час. Знову ж таки, з прикладу відео можете побачити, що шумів стало набагато менше. Тобто камеру дійсно можна використовувати вже в вечірній час, коли мало освітлення. А що саме головне, що ці камери можна повноцінно використовувати в приміщеннях, де недостатньо зовнішнього освітлення, оскільки такі камери часто використовують і в професійній роботі, не тільки для зйомки екшена. Знову ж таки, для зйомки квартир, різних ріелторських задач і так далі. Наступні зміни – це те, що додали процесори з штучним інтелектом. Так, тут зараз кожен виробник додає його в свої камери. І що це дало в свою чергу? Перше, що нам знову ж таки покращили формати зйомок. Тепер при 5,7К ми можемо знімати 60 кадрів з активним HDR. Тому, коли ви знімаєте в якихось складних умовах, де є перепади зі світлом, або ви знімаєте в приміщенні, наприклад, де в авто, наприклад, а зовні є якесь освітлення, то зараз картинка буде набагато рівніша і не буде перепадів зі світлом, не буде таких темних або занадто світлих фрагментів у ваших відео. За рахунок більш потужнішого процесору у нас додавалися різні режими зйомки. Один з нових – це InstaFrame. Це коли камера одночасно знімає відео в форматі 9:16, наприклад, для Інстаграму, і панорамне відео. Тобто ви можете, відзнявши, знову ж таки, одне відео, відразу публікувати його в ваші соцмережі, а потім, якщо ви хочете додатково обробляти цей матеріал, ви можете вже вечором цим займатися. Тобто не потрібно витрачати свій час. Прокачали також і управління самою камерою. Що я маю на увазі? Звісно, що у нас збереглося управління голосом, як це було раніше. Також є в нас управління жестами, тобто якщо камера десь стоїть на певній відстані від вас, ви можете показати певний жест, і камера почне зйомку або зупинить. Але також додали нові жести, які дають змогу запустити зйомку самої камери. Наприклад, коли ви катаєтесь на сноуборді або на лижах, або на воді, ви Просто камеру декілька разів повертаєте на селфі-палки, вона це розуміє, і ви починаєте зйомку. Я думаю, що той, хто використовував цю камеру в такі формати, чітко розуміє, наскільки це зручно. І не потрібно кожен раз селфі-палку складати, або дотягувати, зупиняти, або розпочинати зйомку. Наступне, що прокачали в п'ятому поколінні, і, як на мене, це одне з найголовніших оновлень, це те, що тепер наші лінзи з'ємні. Нарешті, всі чотири покоління з камерами такого формату був певний нюанс. Якщо вона у вас десь падала, то в 100% із 100 вона падала на лінзу. І, відповідно, ви могли її пошкодити. І потім, щоб замінити цю лінзу, це було дуже складний процес. Потрібно було замовляти цілими модулями, камеру повністю розбирали, в деяких моментах вона могла втрачати вологозахист, тобто це був дійсно геморой. Зараз же з цим проблем ніяких немає. На основному сайті, на офіційному сайті ви можете замовити ремкомплект однієї або двох лінз, в залежності від того, скільки ви пошкодите. В комплекті є спеціальний ключик, який дає змогу зняти лінзу, поставити нову, і все це виконується буквально за декілька хвилин. Тому зараз ви можете в якійсь мірі навіть не використовувати захисні лінзи, оскільки ці лінзи коштують майже так само, як і преміальні захисні. А також, крім цього всього, сам матеріал, який використовується в цих лінзах, став стійкішим. Я це можу вам гарантувати, знову ж таки, з прикладу ви можете побачити, коли я з своїм сином відпочивав, дав йому камеру для зйомки, він пролазив лабіринт і потім не міг залізти, поклав камеру на гірку і просто моноподом її по землі проштовхнув вперед. Я думав, що в мене серце зупиниться. Я був на 99,9% впевнений, що лінза пошкодиться. Але яке було моє здивування, коли я взяв камеру в руки і побачив, що на ній жодного сліда після того, як її фактично протащили по землі. Третє найголовніше в екшн-камерах – це якість звуку. Тут також з цим ніяких проблем немає, як і раніше, звук у нас крутий, але є певні покращення. На передній частині в нас стоїть спеціальний такий металевий фільтр, який допомагає відсікати зайвий шум, коли камера в нас встановлена десь на велосипеді, на мотоциклі або на машині, де є набігаюче повітря. І зараз ми переносимося на вулицю для того, щоб ви могли оцінити якість звуку. Це водний якийсь динозавр, да? В воді плаває. Дихає он, да? Це плезіозавр. Бачиш?
А я думав, що це черепаха динозавр.
Ні, це інше.
О!
Ага. О, диви.
Скелет.
Скелет. Давай йому камеру в рот засунемо. Давай.
А це космосилата.
Давай. Компанія Insta360 не зраджує своїм традиціям. Тут є безліч форматів зйомок, як і відео, так і таймлапсів, гіперлапсів, тобто це таймлапс в динаміці. І знову ж таки, з прикладів відео ви могли побачити, що стабілізація тут на гарному рівні. То коли ви використовуєте камеру як екшн-камеру активно, з цим також все класно. На монтажі ви можете вибирати якість самої стабілізації, тим самим передавати динаміку ваших відео. Звісно, що є тут режим фіксації горизонту, в залежності від того, там, як камера встановлена, чи, наприклад, нахилилася на кріпленні під час активної зйомки, картинка у вас завжди буде вирівняна. І також за рахунок цього всього ви можете одночасно знімати два відео, як для соцмереж, так і для класичного YouTube. Тобто або 9:16, або 16:9, оскільки, знову ж таки, ви знімаєте все, що відбувається навколо. Так само тут залишилася підтримка і сторонніх аксесуарів. Ви можете підключати ваші годинники Garmin, Apple Watch або інших виробників і тим самим виводити метадані з аксесуарів на ваші відео. Швидкість, пульс, потужність, GPS, параметри і так далі. Тобто цей перелік ви можете побачити в описі. Звісно, що можна під'єднувати, так як і раніше, мотогарнітури. Це буде актуально для мотолюбителів. Весь список сумісних гарнітур так само зможете знайти за посиланням під відео або на офіційному сайті. І що головне, що в цьому поколінні додали і підтримку їхнього нового фірменного мікрофону від Insta360. На жаль, його в нас на тесті не було, щоб оцінити, як він себе показує в реальному житті. Але я думаю, що як тільки він до нас приїде, ми обов'язково все це протестуємо і для вас розкажемо. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Із таких цікавих моментів те, що компанія чітко розуміє, для кого вона робить ці екшн-камери, і мотопоціновувачі – це один з найпопулярніших прикладів. Знову ж таки, є в нас спеціальні режими для цих зйомок. Перше — це режим відеореєстратора, тобто ви можете поставити камеру на кермо і фільмувати все, що відбувається навколо. А для мотоцикла це, ви самі розумієте, що досить актуально, оскільки ситуації на дорогі трапляються як і ліворуч, праворуч, попереду або взагалі позаду. А якщо ви, наприклад, фіксуєте вашу камеру позаду на селфі-стіку для того, щоб зняти цікавий ракурс, скажімо так, ефект зйомки дрону, то для цього камера навіть додала ефект розмиття номерного знаку, щоб не було видно, номерний знак, і вам не потрібно було блюрити кожен раз при монтажі. По корпусу камера в нас майже ніяк не змінилася. На жаль, акумулятори в нас стали інші, вони тепер більше, камера довше працює, і по автономності тут також ніяких нарікань немає. Вона дійсно довго працює, і що саме головне, вона підтримує швидку зарядку. Тобто всього там за 20 хвилин камера заряджається до 80%. Ліворуч, з іншої сторони, в нас є клавіша для включення і для швидкого доступу, яку ви можете переназначити під свій функціонал. І в нижній частині, там де в нас різьба 1/4 дюйма для фіксації, додали можливість підключення, а точніше встановлення швидкоз'ємних площадок. На жаль, в комплектацію вони не входять, ви їх можете докупити окремо, але тим не менше така можливість вже є. І зараз поговоримо про монтаж, оскільки це головний нюанс під час вибору таких екшн-камер. Як я й казав раніше, коли ми знімаємо на звичайну екшн-камеру, ми чітко показуємо те, що ми хочемо відзняти, і все. Тобто далі якось це відео додатково працювати ми не можемо, крім кольорової корекції. А з панорамними камерами нам фактично кожне відео потрібно обробляти, щоб правильно відобразити саме те, що ми хочемо побачити на звичайному телефоні або комп'ютері. І тут компанія знову ж таки чітко це розуміє, і з цим з кожним роком стає все набагато краще і саме головне простіше. В першу чергу те, що в нас є безліч автоматичних режимів, які спрощують монтаж. Функція трекінга, відслідковування певних об'єктів, є можливість відразу вивантажити матеріал, де буде відображатися передня частина і задня частина камери. Є можливість автокорекції, автомонтажу. Ви вибираєте певні ролики, і штучний інтелект сам обробляє, сам їх монтує, і фактично там за декілька хвилин ви вже це відео можете опублікувати в ваших соцмережах. Я вже мовчу про те, що в нас є функція монтажу за допомогою вашого гіроскопу. Тобто ви відкриваєте відео на телефоні, берете і камерою, ну точніше телефоном крутите вліво-вправо, і ніби в очках доповненої реальності переглядаєте ваше відео. Є окремі застосунки як для телефону, так і для комп'ютера. Але, наприклад, мені для телефону подобається навіть більше, оскільки там є багато різних пресетів, які суттєво збільшують креативні можливості по зйомці.
Зараз детально на них я зупинятись не буду, оскільки це тема для окремого відео, тому знову ж таки підписуйтесь, щоб не пропустити, оскільки далі ми поговоримо, точніше в наступних відео ми будемо говорити про монтаж камери Insta360. Якщо чесно, мені суттєво докопатися до камери навіть і не виходить, оскільки тут є і звичайний режим на зйомку на одну камеру, якщо вам панорамний формат не потрібен в тому чи іншому сценарії ваших зйомок. Класне зображення, класні фото, класний звук, якість взагалі самої камери. Єдине, що це ціна. Тобто, об'єктивно, це найдорожча екшн-камера на сьогоднішній день на ринку. Але коли ти з нею попрацюєш, познімаєш, ти чітко розумієш, за що ти платиш кошти. Плюс в самого виробника є просто безліч різних аксесуарів під різні сценарії зйомки. Знову ж таки, мотокомплекти, ну, додаткові акумулятори, то само собою. Якщо ви перейдете на офіційний сайт, ви побачите, що там є для вело, для мото, для машин, є для рибаків, є для сноуборду, для лижників і багато-багато-багато-багато різних аксесуарів. Тобто там, де можна використовувати цю камеру на максимум і робити ті кадри, знову ж таки, там, де звичайною екшн-камерою ви такого не знімете. Придбати саму камеру, звісно, ви зможете за посиланням в нашому магазині. І якщо у вас залишились запитання, чекаємо вас в коментарях. Дякую вам за перегляд, ставте подобайки. До зустрічі!